Ірина Дешлюк показує розводи від води на стінах будинку. Воду, що витікає з квартири, каже жінка, вперше помітили в червні. Відколи власника квартири посадили за вбивство, сусідів по під'їзду спіткають комунальні проблеми.
Вже 5 місяців йде вода. Іде вода постепенно, там малювали пару раз замітки, то вода все время течія все время збільшується, і появилася цвіль, цвіль появилася оранжева, чорна, у нас маленькі діти в під'їзді.
У лютому минулого року власника житла забрали правоохоронці. Тоді Черкаси облетіла звістка. Молодий хлопець вбив і розчленував дівчину у власному помешканні. До початку літа про власника квартири не було чути. У червні з'явилися люди, що назвалися родичами затриманого. Вони вивезли меблі з квартири і відтоді звідти у під'їзд витікає вода. Місцеві вважають, під час вивезення меблів було пошкоджено внутрішні комунікації у квартирі.
Всі жителі цього стояка бояться за свій спокій, бо в один прекрасний момент вода камінь точить, може завалитися стіна.
Сусіди затриманого в паніці. Вони передбачають найгірший сценарій розвитку подій та бояться, що опалювальний сезон у їхній п'ятиповерхівці під загрозою.
Спочатку починає падати штукатурка, потім починає відпадати частини кирпичів, бетон, рве бетон.
До комунальників, кажуть, люди зверталися, та там лише розводять руками. Мовляв, входити в чуже помешкання не мають права.
Ну, я звертався в наш РЕО, вони сказали, що вони пробують дозвонитися до, як би сказати, родичів власника. Але він каже, що приїде, приїде, але так до цього моменту і не приїхав.
Директор Соснівської служби утримання будинків пообіцяв ВІККА Новинам розібратися у ситуації.
Ми практикуємо, якщо ми не знайдемо там ні родичів, ні ключів, ми тоді будемо визивати участкового, така процедура. Потім визивати, є у нас фірми, які платні послуги по вскриттю квартир. Вскриваємо квартиру, якщо там дійсно аварійна ситуація, що то в самій квартирі і мешканців нема. Ми її устраняємо, закриваємо квартиру.
А поки люди просять про допомогу, пляма від води на стіні з дня на день лише збільшується. Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.